Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми зайшли в режим, який зветься Pool Sword. І наскільки я знаю, це просто звичайний клікер, де ти прокачуєшся, але тут, на диво, дуже багато онлайна, щось мені здається. Щас, якщо я не помиляюсь, грає в районі п'ятнадцяти чи двадцяти тисяч людей одночасно. От, ну і я рішив трішечки відволіктись від теми скібіді туалетів і трішечки тут пробувати прокачуватись. В общем-то, що в нас тут є? Ага, World Boss. один мільйон сили рекомендовано, окей. Потім, щоб перейти до п'ятнадцяти тисяч вінів, тут є мечі, які ти можеш відкривати, коли в тебе є сила. Давай ось оцей візьмемо. А, ми пробуємо витягувати меча, диви. Давай, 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 давай. Бемк! ікс два віни. Я достав меча, прикинь. І в мене він лишився. Обалдеть, це прикол. А якщо я ще раз попробую, мені дасть віни ще чи ні? А ну, давай, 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 давай. Да, дає віни. І все, я поняв, я поняв. Супер. Ще в нас є кнопка мечі, ну це якраз він у мене і вибраний. А, все, я його зняв. Ні, мені треба вдіти. В общем-то, як я розумію, мені треба тупо сидіти клікати, а потім набивати віни, відкривати петів. До речі, якраз я можу цим зараз зайнятись, тому що наступний меч там тисяча надо сили, а тисяча сили це трішечки багато. Проте ми ось сотку щас можемо собі підняти. Давай пробуємо піднімати цього меча ще раз. Це вже супер легко. І погнали купувати собі якогось пета. Я був би дуже не проти. Let's go. А ну, що в нас тут? Саме звичайний rare. Нічого собі, то мені ще й пощастило. Let's go, Кіті. Одягаємо. А, він одягнутий. О, все, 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 пішла прокачка. Click upgrade. Ох ти йо, так тут можна ще й кліки апгрейдити свої. Оце тема. Ти, ти можеш, виходить, апгрейдити мечем, апгрейдити петом і апгрейдити сам по собі клік. Це, в принципі, непогано. До речі, тут ще є daily бонус і десять вінів, це непогано. Можна, в принципі, попробувати зараз відкрити ще два таких. Давай попробуємо. Так, що тут мені? Ага, собака, звичайно, окей. І давай ще один. Let's go. І ще одна собака. Ну, в принципі, нічого страшного, зато у мене тепер стали потужніші кліки. Наступний клік потужніший буде дві тисячі коштувати. Ну, немало, немало. До речі, у мене вже тисяча є, і я можу спробувати достати нового меча. Давай спробуємо. А в нього сімсот тільки. Ну так все, я щас на easy достаю, диви. Просто сюди, одинадцять вінів плюс. І клікаємо. Так, одинадцять вінів. Так ми щас за двадцять п'ять зможемо відкрити. А скільки цей? сім з половиною тисяч. Ні, то багато. Давай ще за двадцять п'ять пета пооткриваємо. За двадцять п'ять щас пета можемо з легкістю відкрити. Let's go. Так, скільки в мене вінів, скільки вінів? двадцять три, надо ще разок, ще разок. Сюди. І новий цей клік одягаємо. Сюди, супер easy вже це робиться. До речі, народ, хочеться сказати, що зовсім скоро в моєму телеграм-каналі буде розіграш клавіатури. Тому всі обов'язково підписуйтесь, і мені випав комоновський, комоновський тип. Окей, комоновський пет. Так що в телеграм швидесенько, поняли? Швидесенько в телеграмчик, це буде нормально. Так, цей ми знімаємо, цей одягаємо. І нормально у нас все. По двадцять шість просто, двадцять шість сили додається за клік. В принципі, непогано. Що це за штука? Ага, це має бути якась е- таблиця лідерів, але її тут нема. Окей, тут ще якась штука з крафтом. You didn't... Ага, я поки не можу крафтити, окей. Е, Ребітхи, надо А що це на мені треба? Почекай. Get boosters. Коротше, ще я поки ребітха зробити не можу. Трейлси, вони дають мені швидкість. За п'ять вінів можна купити. Давай візьмемо п'ять відсотків швидкості, щоб буде трішечки швидше. Нам, по суті, швидкість не сильно й потрібна, але без неї нам обійтись буде складно. Тому зараз ми тупо наклікуємо, наклікуємо. Так, новий клік. Одягаємо його. По тридцять дві сили мені дає за клік, ти прикинь. Так, у мене п'ять тисяч, тут сім і п'ять рекомендовано. Давай спробуємо. У нього п'ять і в мене п'ять. Давай, ну у мене на чотириста більше, я спробую. Давай! Супер easy. Народ. Супер easy. Де подиви, який в мене меч. Як ти не махаєш, Сань? Ти вообще приколіст? <laughs> Ха-ха, як ти то робиш? До речі, ми можемо зараз нафармити сто двадцять п'ять і відкрити яйце нове. Бо це вже дуже тяжко відкрити буде. шістдесят три тисячі, то прям багато. Давай ще раз. Тут я вже витягую супер easy. Ще п'ятдесят п'ять і давай ще раз. Сюди. І тепер з легкістю йдемо, відкриваємо нове яйце. Бемц. Що тут у мене? Опа, пінгвін. Ну, пінгвін, правда, звичайний написано, то навіть не знаю, що можна з ним зробити. Скільки? А, два і дев'ять, нічого собі, собаку знімаємо, пінгвіна одягаємо. Сюди. По сорок три за клік додається. Нормально. Я би сказав, навіть непогано. Я би оцей екстрім хотів би відкрити, але... Опа, новий клік. Оцей екстрім було б непогано відкрити, проте шістдесят три тисячі то дуже багато. І я пропоную поки що відкривати такі, щоб назбирати кубків, щоб відкрити ще кілька яєць, покращити своїх петів нормально, і можна буде швидше прокачуватись. В подальшому це зіграє велику дуже роль. Так, а що в мене, кстати, з ребітхом? Ох, йо. Ну давай зробимо. десять відсотків е, у мене добавиться на прокачки, і буде один ребітх. А чи є сенс це робити зараз? Зберігаються пети і трейли. Мечі, виходить, не зберігаються. Ну так як у мене є щас кубки, то давай я просто візьму і з легкістю відкрию ще одного пінгвіна. Супер. І якраз тебе одягну сюди, Equip Best. І як я розумію, ребітхи це закупки, да? Робиться, да, закупки. Ну, давай попробуємо. Бо стільки мені дає. А, в мене все лишилось, в мене все лишилось. Просто сила зникла, окей. Так, ікс двісті п'ятдесят сили, Баку. До речі, Баку цей, напевно, непоганий, та? три і п'ять. Супер, давай одягаємо. Nice. Отепер Саня прокачується. Щас Саня попре прям нормально. У нього десять відсотків через ребітх, і він зараз буде жорстко-жорстко прокачуватись. Так, пошурували. Нам треба, виходить, з легкістю зараз, ну або не з легкістю, нафармити шістдесят три тисячі. Ну, можна, напевно, я думаю, десь тисяч так шістдесят. Але все одно шістдесят тисяч це супер багато. Це ультра багато. Я пробую, типу, клікати, но я б не сказав, що в мене сильно прям все виходить. Тут прям треба буде нормально поклікати, посидіти, постаратись. Ти просто подивись, Сань, я вже маю тридцять чотири тисячі сили. А що це за штука? Claim for free? Oh, you don't claim? А я не можу прийняти. А, да, пограти сорок п'ять минут, я поняв. Все, хорошо, то не проблема. Чи можу я зараз спробувати витащити? У нього сорок одна тисяча, у мене тридцять шість. Давай спробуємо. Я можу! Я можу! Ладно, ну а якщо тако кайфанути оцей попробувати? А ну? Ні, поняв, то, то вже, <laughs> <laughs> То, то вже все, то вже все, то вже не відкрити. Так, за сімсот можна відкрити яйце, тому давайте візьмемо новий клік, в мене відкрився, і витащимо цю штуку. До речі, я можу зробити ребітха, я знаю, але я ультра не хочу його робити. Він дає все на все десять відсотків, а мені до цієї, до цього етапу, знаєте, наскільки довго треба прокачуватись? Ну, прям, ну не супер довго, там хвилини три-чотири, але все рівно це немало. Тому навіщо стільки тратити часу, правильно? Можна ж чесно збирати купу кубків і повідкривати купу яєць. Тому let's go. До речі, у мене є тут бонус якийсь, давай попробуємо, візьмемо. Ще п'ятсот сили, сюди. А ну, відкриваємо. Nice. Супер легко це все робиться. У мене вже грошей так нормально. Давай. Опа. двісті. Ну, за двісті вже можна попробувати повідкривати. Два штуки точно відкрию, а на третього вроді би як не вистачає. А ні, вистачає на третього навіть. А ні, не вистачає. Давай ще одне. Два комоновських випало, два тигра. А, і третій, третій вистачає. Ти що, гониш, Сань? Ти що, ще рахувати не вмієш, чи що? О, rare! Якраз не зря я то його відкривав. Так, пети, Equip Best. О, вони були найкращі. І вісім ікс, чотири вісім. Оцей взагалі вісім ікс, ти прикинь. Давай продамо оцих всіх галімих. Вони мені не потрібні, вони заважають. Delete, yes. Оце я розумію, щас прокачка буде по двісті. Та ти що? Так, в оцього чувака, як я розумію, приблизно чотириста тисяч. Да, чотириста тисяч сили в нього. Ну, треба сили на цей меч чотириста тисяч. Бос фінальний один мільйон. Обалдеть! World Boss. Чисто лямчик треба, да? Нелегко. Нелегко, я б сказав. Але поки, поки, поки прокачуємося. Поки можна навіть попробувати щас повитаскувати ще цей меч кілька разів і відкрити ще одно, ще одне яйце за сімсот коїнів. Можливо, мені випаде щось толкове. Я був би досить, досить радий. Такс, ану, відкриваємо. Ану. Rare! Оце да, оце не зря я робив. Пети, Equip Best. Оце щас буде прокачка. Оце щас буде прокачка. Прикинь, скільки тут народу в мене зібралося. Так, у мене дев'яносто сім тисяч. Чи зможу попробувати? Ну в нього чотириста шістдесят. Ні, то немало. То в нього немало геть. Да, він мене зразу просто тушить. Він мене зразу тушить. Треба прокачуватись. Блін, скільки ж можна прокачуватись? Ну, World Boss точно не вийде. В цього чотириста шістдесят тисяч, у мене тільки сто десять. Щось у мене тут меч горить, не знаю чому. Так у мене що це якраз найкращий Equip Best. У мене якраз найкращий меч. Чого ти тупиш? Санчелос. Все нормально. Ми поки що, поки що нормально йдемо, поки що прокачуємося. Давай подивимося в сторі, чи в мене є зараз якісь бафи, бонуси. Може, я зілля якісь можу випити. Ось все, є якісь зілля, в мене немає. Да, зілля у мене взагалі нема. Я поняв. Rebirth нема сенсу ніякого робити. Це якщо кубків тільки назбираю, поняли, то можна спробувати кілька ребітхів сразу зробити. Але я думаю, що це можна робити набагато пізніше, а не зараз. Так, новий клік сюди. Так, у мене вже сто тридцять тисяч сили. Можна якось, ну, мені прокачатися, стати потужнішим, мощнішим, кайфовішим чуваком. Пробуй, Сань, відкривай. А, так це не то. Я не до того прийшов. Цей меч у мене є, це нормально. Я його витаскую з легкістю. А от оцей. У мене сто сорок тисяч, у нього чотириста шістдесят. Напевно. Да. <laughs> Я навіть з автоклікером його не можу відкрити. Це якийсь прикол. Це якийсь максимально лютий прикол. Ладно, прокачуємося. Нам треба, виходить, скільки сили. Нам треба сили тисяча чотириста хоча б, щоб попробувати. Ну, взагалі, можна попробувати на триста, але я не впевнений, що на триста в мене вийде. Так, двісті тисяч, я пробую. Давай, у нього чотириста шістдесят, у мене двісті п'ять.
Ти диви! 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 Автоклікер робить речі! Я витягнув! Я витягнув! Ха-ха-ха! Я витягнув меча потужнішого! Обалдеть! Оце я зробив прикола. Ладно, у мене появився рулетка. Чи почекай, ага, це не рулетка, це можна отримати ще чувака, да? Да. Яйце отримав і ще чувак випаде. Міфік! Скажи, що ти потужний. У тебе ікс десять, а у тебе ікс вісім. Нормально, equip best. Супер. Ні, супер кайфово. Ще отут ось бонус є п'ятнадцять вінів. Ну, п'ятнадцять вінів це супер копійки. Але почекай, якщо у мене було двісті двадцять тисяч і я зміг перемогти тут, то World Boss надо мільйон рекомендовано. Давай зайдемо, подивимося, скільки в нього. вісімсот п'ятдесят тисяч у нього. Ну, він мене тупо потушив. Тупо потушив з одного удару, я поняв. Треба, якщо дивись, тут було чотириста шістдесят, у мене було двісті, я пройшов. А якщо в цього вісімсот п'ятдесят, то мені треба десь тисяча чотириста двадцять і можна пробувати проходити. Блін, це ж скільки треба фармити. Екскалібур, фінальний бос. Так ти не фінальний, ти просто, ти нубас Екскалібур, я тебе витаскую на easy. Диви. О, в мене є ідея дуже цікава. Давай спробуємо просто відкрити їх дуже багато. У мене буде багато кубків, і я повідкриваю яйця. І можливо мені звідти випадуть не рейери, як мені випадали, а випаде щось потужніше. Наприклад, епік якийсь, або може міфік, може і легендарний, звісно, але ну навряд чи. Так, ну ось у мене зараз буде сім тисяч, вісім тисяч коїнів. вісім тисяч коїнів, це можна оцих штук відкрити десять-одинадцять раз. Розумієш, одинадцять яєць можна відкрити. А ну, come on, ерунда, їх же ще можна всіх заапгрейдити потім, бачиш? Бо мені rare випав, у нього тридцять п'ять відсотків, е, у Епіка чотирнадцять, Legendary Mythic, да. Ну, може Епік випаде. Цілком можливо, що Епік може випасти. Давай пробуємо. Ні, ну тільки комони падають, ну ви гоните. Давай щось толкове, рейери хоча б якісь. Ти диви, повна ерунда падає. Опять common. Та ну, я вже половину грошей потратив. Опа! Епік! Супер. Щас його одягнемо. Так, знову common. Ну, за епіка я вже радий. Я вже радий, що в мене є епік. А, скільки ти даєш ікс десять, ти даєш так, як і цей Alien. Тоді як best робимо. Трішечки прокачались. Відкриваємо далі. Давай, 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 давай. Ще один rare, непогано. Їх можна прокачувати, вроді би як. Ще один rare, супер. Ще один rare! Ти прикинь, як щастить щас останній час. І... Common. Ну все, да, більше в мене грошей нема. Так, зато я зараз можу попробувати зайти в крафт. А, це не все одно не тут. Блін, а як же ж петів схрещувати? А, ось, craft to gold. Диви, бачиш? Бемц. І все ікс дванадцять. І цих я можу в gold зробити. Тоді в цього сім і два, я поняв. Equip best. Получається, в цього дванадцять, в цього десять і в цього десять. Ну, непогано. Трішки прокачались, проте у мене є наступна ідея. Можливо, я вже можу побити World Boss. У нього вісімсот п'ятдесят тисяч, у мене чотириста.
Диви! Перемагаю! Сюда! У, якусь штуку мені дали. А, це ж вона є, бачиш? Craft unit двадцять дев'ять штук. Коротше, це пета можна зробити, чи що це за штука? Давай попробуємо. Можна те ще раз побити? Да, можна. То давай ми якраз зараз на ньому нафармимо. Ми на ньому нафармимо перемоги, кубаси, і відкриємо новий е, світ. Диви, я його тупо валю. І мені дають пазли. Easy просто. Ти не Dark Prince, ти нубас, бро. Я тебе тупо валю. Так, що в мене по пазлам? п'ять штук тільки. Блін, ще двадцять п'ять перемог надо. Ох, мені дали ще якийсь пазл Legendary, ви бачили? Я стояв A F K, а мені таких уже багато дали. <laughs> А я щось провтикав, сижу, поняв. Сижу, просто вбиваю його A F K, а тільки побачив, що мені пазл якийсь крутий дали. Так, народ, походу, да, мені вже вистачає, мені legend, мені навіть міфік один випав, прикинь. Давай ось скрафтимо. You crafted like... А, я, да, в натурі пета скрафтив. А де ти? ікс тридцять п'ять, оце тема. Не зря його фармив. Погнали в наступний світ, друзі. Бем. Так, найлегший, дев'ять мільйонів. Та ти шо? Оце пісня, да? вісімдесят мільярдів. Бос сто мільярдів. Я просто в шоці. Так, click upgrade, що тут у мене найзвичайніший, <laughs> я поняв. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, скільки все коштує. Так, ну оцей дев'ятимільйонний я точно не витягну, да? А, в нього шість мільйонів. Ну, в мене, <laughs> в мене шістсот тисяч тільки, він мене просто склав. Мене просто склав. Ти прикинь. Так, є якийсь пет. Оп. Демон Домінус. А ну, що ти можеш? Демон Домінус ікс п'ять. Поняв, пішов ти геть. Демон Домінус. У мене тут капець, у мене халепа. Мені треба сімдесят п'ять тисяч. За сімдесят п'ять тисяч я зможу щось відкрити. Давай спробуємо піти просто назад. Там трішечки підфармити. Ну, прям зовсім капельку підфармити. До сімдесяти п'яти тисяч коїнів. І пробувати нормально качатись. О, Legendary, а ну. А, ну я не можу нічого скрафтити, поки, на жаль. Ладно. Так, сімдесят п'ять штук надо. сімдесят п'ять штук. Давай, у мене шістдесят дев'ять уже. Я майже нафармив. Зато прикинь, скільки я за ці кубки можу ребітхів зробити. Взагалі купу. Але то мені не допоможе. Legendary ще один випав. І давай, остання, остання перемога, Сань. Let's go. Супер. Так, що по крафтам? По крафтам мені нічого не вистачає. Погнали далі. О, новий клік, супер. І давай відкриємо це яйце. Бемц. Rare випав. Так, почекай. На rare було тридцять п'ять відсотків. Ну, хоч не самий поганий, слава Богу. Що там у нас? Ось до він, да? тридцять дев'ять і один. Непогано. Непогано. Прокачка піде, але там треба шість мільйонів. У мене навіть мільйона нема. Ну, у мене мільйон зараз буде, вже є. Непогано качається. Качатись я став швидше. Але й тут треба добре прокачуватись, насправді. Тому я навіть не знаю, що правильно зробити щас тут. О, цю штуку можу підібрати, да? Давай візьмемо. Нове яйце якесь. Legendary! Legendary випав! ікс двадцять п'ять. Та ну ти що, на приколі? Ну ладно, він мені все рівно допоможе. Ну, ікс двадцять п'ять це якось мало, я думав, там буде ікс п'ятдесят, ікс шістдесят, ну щось типа такого. Я і так уже по чотири тисячі за клік маю, але, блін, хотілося б більше. Блін, у мене тільки півтора мільйона. Я за шість оцей не витягну ніяк.
Да, я ще не можу витягувати, мені там треба десь ще півтора мільйона. Боже, це просто шок. Наскільки це довго. І диви, там воно пустеля є, ондо ліднікові якісь штуки, ондо замок, ну в замку ми вроді були. Ну, ондо ще пустеля і льот. Ти прикинь, тут ще можна стільки грати. До речі, бонус якийсь дається. Бонус якийсь ікс тридцять, тридцять просто перемог! Так, давай ще цю штуку відкриємо. Ну тут, походу, ерунда випаде вже. Тоже Legendary випав, але, походу, в нього дуже маленький цей, да? ікс шість, ікс десять, да, без толку. То вже галімо. Проте в мене вже є два мільйони. два чотириста. Дві яке яйце потужне, да, за два ляма. Та ти що? Так, можу тебе відкрити? Ну, тако, чисто попробувати. Диви, можу! Я зможу! Бем! шість тисяч? шість тисяч перемог? Ти на приколі? Це мені що, щоб отакого відкривати? Чи отакого? То ще ерунда, братуха, мені надо... Мені надо потужнішого. Потужнішого надо. Тут немає нічого смішного, друг. Тут треба, ну, прокачуватись якось. Оце ось шістдесят шість мільйонів, я його не витягну. сорок чотири мільйона надо. Ну, взагалі тридцять, типу, можна, щоб попробувати відкрити. Але прикинь, тридцять мільйонів нафармити, як в мене тільки три. Ви що, з ума посходили там, Саня? Дивіться, в Сані навіть уже, ну, цього... О, посмішки нема ніякої, він просто тупо, він просто цей рицар працює три дня без вихідних і перекурів. Я не знаю, ну ти подиви на нього. Як тут можна щось прокачати? Це просто сидіть надо, я не знаю, тут треба отако покинути комп'ютера на годину, нехай фармить. І постійно, щоб натискався пробіл. І ти тако потихеньку будеш прокачуватись, поняв? Так, новий клік сюди. чотири мільйони. Та ти що, та ні, це просто нереально, друзі. Але якщо ви поставите всі вподобайки, то ми обов'язково сюди завітаємо ще раз. І нагадую, що зовсім скоро буде в нас розіграш на нову клавіатуру в моєму телеграм-каналі. Тому обов'язково підписуйтесь і чекайте. Всім пока!